Де чекати мокрий сніг та холод? Прогноз магнітних бур. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік точка ю а. Прогноз погоди на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє листопада. Погода цього тижня буде контрастною від мокрого снігу та нічних приморозків до майже весняного тепла в межах плюс вісімнадцять. Причина температурних гойдалок і нестійкої погоди – посилення атмосферної активності над Європою. Циклони та фронти рухаються частіше, чергуючи тепле повітря з південного заходу з холодними масами з півночі. Це і спричиняє різкі коливання температури та тиску. Як результат – вітер, мокрий сніг та зливи. Понеділок пройде під акомпанемент невеликого дощу. Однак уже у вівторок характер погоди зміниться. На заході країни очікується дощ із мокрим снігом та нічні заморозки до мінус чотирьох, тоді як в інших регіонах залишатиметься майже сухо. На сході та півдні температура взагалі підніматиметься до комфортних плюс вісімнадцять. У середу дощі охоплять більшу частину країни, середньодобова температура коливатиметься від плюс чотири до плюс вісім. Надалі дощі час від часу повертатимуться аж до вихідних. У суботу та неділю на заході знову похолодає. Місцями йтиме дощ із мокрим снігом. Водночас на сході та півдні збережеться м'яка, приємна погода, там потепліє до плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Вітри цього тижня також будуть такими ж мінливими, як і сама погода. На заході пориви до штормових значень двадцять метрів на секунду в понеділок, четвер та неділю. А в інших регіонах вітер переважно слабкий у межах двох-чотирьох метрів за секунду. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте погоднік на свій телефон. Погода сімнадцятого листопада, понеділок. На заході новий тиждень принесе невеликі дощі. Повсюди буде похмуро, за винятком Чернівців, де можливі прояснення. Вночі плюс один, плюс три. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях коливатиметься від плюс одинадцять до плюс сімнадцять. Вітер південний від трьох до п'яти метрів за секунду. У центрі в понеділок небо затягне густими хмарами, з яких періодично пробиватиметься сонячне проміння. Температура повітря вночі від чотирьох до дванадцяти градусів тепла. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. Вітер південний, південно-західний від трьох до шести метрів за секунду.
На півночі похмуро, але час від часу можливі прояснення. В темну пору доби від трьох до дев'яти градусів тепла. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура зафіксується біля плюс десяти, плюс тринадцяти. Швидкість південного вітру не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. В понеділок хмари повністю закриватимуть небо, тож сонячного світла буде вкрай мало. Вночі плюс п'ять, вдень до дванадцяти градусів вище нуля, вітер південний не більше двох метрів за секунду. У південному регіоні очікується мінлива хмарність із проясненнями. Нічна температура коливатиметься від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. Вдень у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві буде доволі тепло, як для пізньої осені, від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Вітер південний, південно-західний подекуди прискориться до шести-восьми метрів за секунду. На сході в понеділок хмари частково закриватимуть сонячне світло. В темну пору доби плюс дев'ять, плюс одинадцять. У денні години у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. Вітер південно-західний, південний від трьох до семи метрів за секунду. Погода вісімнадцятого листопада. Вівторок. На заході дощова погода продовжиться. У Рівному та Тернополі можливий дощ з мокрим снігом, тож потурбуйтесь про теплий одяг. В нічний час від мінус двох до мінус чотирьох. Вдень у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс семи, вітер західний, північно-західний, його швидкість від трьох до шести метрів за секунду. А чи знали ви що? Незважаючи на те, що Львів сьогодні по праву вважається кавовою столицею України, а львівські кав'ярні процвітали ще за Австро-Угорщини, європейську кавову культуру до Львова привіз українець, який воював проти Османської імперії. Цим героєм був Юрій Франц Кульчицький. Після перемоги над турками під Віднем він отримав як нагороду триста мішків трофейної кави, яку європейці не знали, як використовувати. Саме Кульчицький відкрив у Відні першу кав'ярню під синьою пляшкою і навчив європейців пити каву, додаючи до неї молоко та цукор. Таким чином, саме наш земляк Юрій Кульчицький став засновником однієї з найвідоміших європейських кавових традицій, яка згодом через Відень повернулася і закріпилася у Львові.
У центрі у вівторок густі хмари пануватимуть у небі, залишаючи мінімум шансів для сонячних променів. У нічні години температура коливатиметься від мінус одного до плюс трьох. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах перепади від плюс шість до плюс шістнадцять. Швидкість вітру від трьох до шести метрів за секунду. На півночі хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. В темну пору доби до чотирьох градусів морозу. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові триматиметься в межах плюс шість, плюс тринадцять. Швидкість західного північно-західного вітру від трьох до шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці сонце час від часу буде ховатися за хмарами. Денна температура становитиме плюс сім, вночі до мінус два. Вітер північно-західний до трьох метрів за секунду. У південному регіоні буде похмуро, місцями йтимуть дощі, але тут збережеться тепла та комфортна погода. У ніч на вівторок від п'яти до дванадцяти градусів вище нуля. Протягом доби в Одесі, Мелітополі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю від чотирьох до восьми метрів за секунду. На сході України у вівторок хмарно з проясненнями, місцями пройдуть дощі. В нічний час буде плюс два, плюс десять. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі температура підвищиться до плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. Вітер південно-західний з поривами до семи, десяти метрів за секунду. Погода дев'ятнадцятого листопада. Середа. На заході погода стане трішки комфортнішою. Хмари чергуватимуться з сонцем, дощі припиняться. В темну пору доби від мінус одного до плюс двох. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі температура зупиниться біля плюс двох, плюс п'ять. Вітер південно-східний, південний його швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У центрі в середу небо буде затягнуте хмарами. Упродовж дня йтимуть дощі різної інтенсивності. Вночі коливання температури від двох до семи градусів. Тепла денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс три, плюс вісім. Вітер північно-східний, східний до трьох метрів за секунду. На півночі хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. В нічні години від мінус двох до плюс одного. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові не перевищуватиме три градуси тепла. Вітер південно-східний, східний, його швидкість від одного до трьох метрів за секунду.
Погода у Києві. У середу хмарно з проясненнями. Денна температура. Повітря плюс три, вночі плюс один. Швидкість південно-східного вітру до одного метра за секунду. У південних областях у середу очікуються сильні дощі по всій території регіону. Нічна температура коливатиметься від плюс сім до плюс тринадцять. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві попри дощі буде доволі тепло – від восьми до дванадцяти градусів тепла. В Сімферополі взагалі плюс вісімнадцять. Швидкість північно-східного вітру від двох до семи метрів за секунду. У східному регіоні теж повсюди йтимуть дощі. В нічні години від двох до дев'яти градусів вище нуля. Денна температура у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі буде плюс три, плюс сім вітер, північно-східний до п'яти метрів за секунду. Погода двадцятого листопада, четвер. На заході хмарний покрив зберігатиметься протягом дня. В Ужгороді пройде дощ. Після заходу сонця від плюс одного до плюс чотирьох. Денна температура у Львові, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від шістьох до десяти градусів тепла. Вітер південний, південно-східний від двох до чотирьох метрів за секунду. У центральних областях у четвер буде похмуро, майже повсюди пройдуть дощі. Вночі температура від плюс трьох до плюс дев'яти. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах показники зупиняться біля плюс шість, плюс шістнадцять. Вітер здебільшого східний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У північному регіоні у четвер погода залишається похмурою, без дощу, проте і без сонячних променів. З настанням ночі очікується від двох до чотирьох градусів тепла денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові буде плюс п'ять, плюс сім. Швидкість південного, південно-східного вітру від одного до чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер суцільна хмарність триматиметься цілий день. Проте дощу не очікується. Температура повітря вдень плюс шість, в темний час доби не більше трьох градусів тепла, швидкість південного вітру до одного метра за секунду. У південних областях четвер принесе погожу та теплу погоду. В нічні години плюс вісім, плюс дванадцять, вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. Вітер південний, південно-східний дутиме зі швидкістю від одного до шести метрів за секунду.
У східному регіоні хмарно з проясненнями, в деяких містах пройдуть дощі. Вночі коливання температури від плюс чотирьох до плюс семи. Денна температура у Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську перебуватиме на високому рівні плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. Прохолодно буде в Харкові, там не більше восьми градусів тепла. Швидкість південного вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять першого листопада. П'ятниця. На заході атмосферні фронти готують дощі різної інтенсивності. Нічна температура коливатиметься від нуля до плюс п'яти. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс шість, плюс десять. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Сьогодні в Україні відзначають День Гідності та Свободи, важливе державне свято, яке вшановує початок двох революцій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. Саме двадцять першого листопада українці вперше масово вийшли на майдани, щоб захистити свої права, свободу вибору та європейський шлях держави. Цей день символізує силу громадянського суспільства, прагнення до справедливості та готовність українців відстоювати свою гідність. У містах країни традиційно проходять пам'ятні заходи, покладання квітів і хвилини мовчання на честь Героїв Небесної Сотні та всіх, хто віддав життя за незалежність України. День гідності та свободи – це не лише згадка про минулі події, а й нагадування про те, що свобода потребує щоденної турботи, єдності та відповідальності. У центральній частині України у п'ятницю дощі накриють регіон зранку до вечора. Сонце сьогодні так і не вийде з-за хмар. Вночі від плюс сім до плюс дванадцять денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс десять, плюс сімнадцять. Вітер південний дутиме зі швидкістю від двох до чотирьох метрів за секунду. У північних областях небо буде затягнуте хмарами, задощить у Житомирі та Коростені. Нічна температура триматиметься на рівні плюс чотири, плюс дев'ять. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові невеликі коливання від семи до одинадцяти градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру до трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю небо буде повністю вкрите хмарами. Дощів наразі не прогнозують, однак не забувайте перевіряти оновлений прогноз погоди. Вдень до одинадцяти градусів тепла, вночі до плюс семи. Вітер південно-східний до двох метрів за секунду. У південному регіоні п'ятниця принесе тепло і хмарну з проясненнями погоду. Після заходу сонця від плюс десяти до плюс тринадцяти.
Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля. Вітер південний від трьох до шести метрів за секунду. На сході напередодні вихідних хмарність змінюватиметься сонячними періодами, задощить у Харкові. У ніч на п'ятницю від плюс сім до плюс одинадцять денна. Температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську буде доволі комфортною плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Швидкість південного вітру від одного до трьох метрів за секунду. В цей день також бере свій початок свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Воно присвячене події, коли маленьку Марію, майбутню Богородицю, її батьки привели до Єрусалимського храму, щоб виконати свою обітницю перед Богом. За переказами, подружжя багато років не мало дітей і щиро молилося про народження дитини. Коли їхня молитва була почута, вони пообіцяли присвятити свою доньку служінню Господу. У три роки Марію урочисто привели до храму, і, як розповідає передання, вона сама легко піднялася по високих сходах, що сприймалося як знамення її особливої місії. Відтоді Марія виховувалася при храмі у молитві, чистоті та послуху. Празник почали відзначати ще в перші століття християнства, і з часом він став одним із важливих для всієї церкви. Він символізує духовне становлення Богородиці та її підготовку до величного покликання – стати матір'ю Спасителя. У цей день віряни традиційно відвідують богослужіння, звертаються до Божої Матері з молитвами за мир у родині, здоров'я дітей та підтримку в життєвих випробуваннях. Не рекомендується братися за важку чи надто гучну роботу. Погода двадцять другого листопада. Субота. На заході вихідні розпочнуться прохолодною погодою, у всіх містах йтиме дощ, а у Львові мокрий сніг. В нічні години від нуля до п'яти градусів тепла. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську спостерігатимуться коливання температури від трьох до восьми градусів вище нуля. Вітер північно-східний, північно-західний до трьох метрів за секунду. У центрі України в суботу погода переважно похмура. Сонячних прояснень поки не очікується. Дощ пройде у Вінниці. Вночі температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс десяти. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах від дев'яти до вісімнадцяти градусів тепла.
Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю від двох до чотирьох метрів за секунду. На півночі протягом дня триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. У нічний період від плюс одного до плюс шести. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зупиниться біля плюс восьми, плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, північний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. Субота буде дощовою та прохолодно. Вночі до плюс шість, вдень до дев'яти градусів тепла. Вітер північно-західний до одного метра за секунду. На півдні України в суботу сірі хмари щільно вкриватимуть небо, створюючи меланхолійний настрій. Температура повітря вночі плюс дев'ять, плюс тринадцять. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві температура радуватиме високими позначками від шістнадцяти до двадцяти градусів вище нуля. Вітер південний, південно-західний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. На сході небо буде затягнуте густими хмарами, сонце в цей день не навідається. Нічна температура буде плюс вісім, плюс дев'ять. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську зафіксують плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Швидкість південно-західного, південного вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять третього листопада. Неділя. На заході дощі продовжаться, у Луцьку пройде дощ з мокрим снігом. Нічна температура коливатиметься від нуля до плюс п'яти. В денні години у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську теж доволі прохолодно, плюс чотири, плюс дев'ять. Швидкість південно-східного вітру від трьох до шести метрів за секунду. У центрі України в неділю домінуватиме хмарна погода, хоча ймовірність виникнення дощу буде невеликою. Нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс дванадцяти. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах очікуються перепади температури від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти в Кривому Розі. Швидкість південно-західного, південно-східного не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. На півночі тиждень завершиться дощем. В нічні години від одного до восьми градусів вище нуля. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові плюс п'ять, плюс тринадцять.
Швидкість вітру не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В останній день тижня йтиме дощ, тож не забудьте парасольку. В нічні години до плюс восьми, вдень потепліє до тринадцяти градусів тепла, вітер південно-західний, не більше двох метрів за секунду. У південній частині України в неділю сірі хмари спокійно пануватимуть над регіоном, не залишаючи місця сонячним променям. У нічний період від плюс сім до плюс тринадцять, вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві доволі тепло плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Швидкість вітру від трьох до шести метрів за секунду. На сході сонце буде заховане за хмарами весь день. Нічна температура повітря коливатиметься від шести до дев'яти градусів тепла. Вдень у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську можливі зміни температури від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. Вітер південний, східний від двох до чотирьох метрів за секунду. Прогноз магнітні бурі на тиждень. Ми дивимося, що нам готує небо на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього разу, схоже, сонце знову вирішило не давати нам розслаблятися. Прогноз по днях на тиждень сімнадцятого, двадцять третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Приготуйтесь, адже тиждень обіцяє бути дуже насиченим. Понеділок, сімнадцяте листопада. Тиждень стартує з активних умов. Кей Пі-індекс буде на рівні п'яти балів, означає слабку магнітну бурю джі один. Чутливим людям варто бути уважними. Вівторок, вісімнадцяте листопада, Кей Пі-індекс три бали. Середа, дев'ятнадцяте листопада, Кей Пі-індекс два бали без бурі. Четвер, двадцяте листопада, Кей Пі-індекс знову підскочить до чотирьох балів. П'ятниця, двадцять перше листопада. ка пе-індекс знизиться до трьох балів. Субота та неділя. Активність продовжує знижуватися. ка пе-індекс на рівні двох балів. Тиждень завершується у спокої. Чудові дні для остаточного відновлення сил. А щоб бути в курсі всіх змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок Погодника та підписуйтесь на наш канал. Дякую і бажаю вам гарного тижня.